Хочете котедж в елітному селищі під Києвом за сто тисяч гривень? І ми також хочемо. Давайте запитаємо, як його здобути в кандидатки на посаду судді Житомирського райсуду Ірини Савчук.
Це котеджне містечко мало власний сайт. Ціна такого будинку була п'ятдесят дві тисячі доларів, ну це близько півтора мільйона гривень.
Мій будинок придбавався за таку вартість, тому що він мав суттєві недоліки. Він мені пояснив, чому така ціна і чи я готова.
Вона на співбесіді у Вищій раді правосуддя переконує, що її будинок з землею в котеджному містечку Скіфський обійшовся у вісімнадцятому році менш ніж у сто п'ятдесят тисяч гривень. Ну, це десь п'ять з половиною тисяч доларів на той час. Савчук вже рік намагається довести, що ця щедра акція відбулась тому, що будинок був без електрики, без газу, без води, септику та паркану. Який жах!
А що, не жах? Жах, я ж кажу, який жах?
За її словами, у будинку через невдалий проєкт пішли тріщини, почались зсуви, а сусідні будинки масово йдуть під знос. А найгірше, що з заявленого інвестором лісу, річки та водойми нема нічого. Бідося! Ну, ми пожаліємо її у коментарях.
Цього ж дня також ви уклали договір позики і договір іпотеки на шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
Так. Ця позика бралася для того, щоб зробити у придбаному мною будинку ремонт. Ремонт був не зроблений, і позика як не використана була повернута.
Ну, просто виходить, що позика шістсот п'ятдесят тисяч гривень була забезпечена майном, яке в чотири рази дешевше, ніж позика.
У мене просто нічого іншого не було.
Де логіка?
Як я вам можу пояснити логіку позикодавця?
Не можете пояснити.
Ну і найугарніша її цитата. Коли восени селяни палять траву чи ще щось, мені доводиться кожну осінь викликати з села трактор, щоб рив траншею, бо мій будинок декілька разів майже згорів. Да, страшно жити, сумно вмерти. Доповідач В Р П Роман Маселко зазначає, що схожі будинки від забудовника коштували в десять разів дорожче. Ну а ще в той самий день купівлі ось та сама фірма зробила дві оцінки. Одна була втричі вища за вказану Савчук.
Цього ж дня цим же ж оцінщиком стосовно цього ж об'єкта була зроблена інша оцінка, і вартість була вже двісті дев'яносто сім тисяч гривень, тобто втричі більше.
Мені про іншу оцінку було нічого не відомо.
Коротше, справа дуже мутна. І будь ми членами В Р П, ми б уже давно відмовили Ірині Савчук у тому, щоби стати суддею. Але Вища рада замість цього вперто ігнорує очевидні редфлеги. Та вже рік затягує справу, щоби дочекатися закінчення повноважень доповідача Маселка. Але чому?
Це ж класичний сигнал можливого ухилення від податків чи приховування джерел доходів. Адже декларація Савчук, за інформацією з реєстру НАЗК, показує будинок за сто сорок вісім тисяч гривень, але без чіткого пояснення, звідки гроші на ремонт такої руїни. Ми в Автомайдані вважаємо, що В Р П мала би копати глибше, бо такі історії підривають довіру до судової системи. Ви от особисто вірите в таку удачу з нерухомістю? Чи це черговий приклад, як система захищає своїх? Пишіть у коментарях та підписуйтесь. Разом ми змусимо суди працювати.